У першому кварталі 2025 року економіка Казахстану зросла на 6% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Це зростання було зумовлено насамперед значним відновленням у транспортному та торговельному секторах, про що у травні 2025 року повідомило Національне бюро статистики Казахстану. Це дуже солідний, навіть вражаючий результат, особливо з огляду на умови, за яких він був досягнутий. Казахстан — найбільша у світі країна, що не має виходу до моря. На півночі та заході межує з охопленою війною Російською Федерацією. На сході з могутнім Китаєм, але, по-перше, з його менш розвиненими регіонами, а по-друге, з Китаєм, який зазнає все більшого економічного тиску. Тим часом на півдні ми маємо чотири слабо розвинених республік Центральної Азії, а далі Афганістан, який перебуває під владою талібів, або Іран, охоплений санкціями та нещодавно зазнавши військової поразки. Складне сусідство. Незважаючи на це, Казахстан стає лідером зростання в регіоні. Найвищі прямі іноземні інвестиції в регіоні, будівництво та реконструкція тисяч доріг, залізниці, портів у рамках ініціативи «Нурли Жол» і середнього коридору, і нарешті сировинний сектор, який покладається не тільки на нафту, але й на уран, найбільшим виробником якого в світі є Казахстан. І це хороша стартова позиція в час, коли глобальна атомна енергетика переживає ренесанс. Все це змушує президента Казахстану прагнути подвоїти розмір економіки країни до 2029 року до рівня 450 мільярдів доларів. Звичайно, є деякі нюанси, проте давайте перевіримо, чи дійсно Казахстан є новим економічним оазисом Центральної Азії. Давайте з'ясуємо. Позитивні сигнали, що надходять з Казахстану, є цікавими не тільки через унікальне сусідство країни, про яке йшлося у вступі, але, мабуть, найголовніше через внутрішню ситуацію. Казахстан, як і багато пострадянських республік, протягом десятиліть функціонував як авторитарна держава, заснована на кланово-олігархічній системі. Її творцем був Нурсултан Назарбаєв, який поєднував жорсткий політичний контроль із певною економічною відкритістю світу. У 2019 році він несподівано пішов у відставку з посади президента, але залишився біля керма як батько нації і голова Ради безпеки, фактично зберігаючи контроль через свою мережу влади. Він офіційно передав владу Касиму Жомарту Токаєву, якого вважали лояльним технократом. Однак фактичний контроль над державою, силовими структурами, найважливішими посадами залишився в руках людей Назарбаєва.
Однак ситуація змінилася з найбільшими протестами в історії країни, які відбулися на початку 2022 року. Безпосередньою причиною стало підвищення цін на газ, але глибшою причиною була опозиція до системи, в якій домінував клан Назарбаєва, новим обличчям якого був Токаєв. Токаєв жорстоко придушив заворушення, оголосивши надзвичайний стан і звернувшись за допомогою до сил ОДКБ, переважно російських. Понад 230 людей загинули, тисячі були поранені. Однак президент вирішально заявив, що це була спроба державного перевороту, інспірована оточенням Назарбаєва. У наступні тижні Токаєв захопив повну владу, він усунув Назарбаєва з усіх посад, позбавив його титулу Елбаси, батько нації, і вигнав його близьких соратників, включно з зятем, братом і дочками, з високих посад. Символічним завершенням епохи Назарбаєва стало повернення столиці назви Астана, яку раніше перейменували на Нурсултан на честь імені Назарбаєва. Токаєв, зміцнившись завдяки кризі, розпочав власне очищення. Хоча було оголошено про нову конституцію та реформи, на практиці він зберіг контроль над усією системою. Водночас це не означає, що Токаєв діяв лише у власних інтересах. Казахстан під керівництвом Токаєва відходить від іміджу пострадянського філіалу Росії, який покладається виключно на природні ресурси як джерело доходів і не має великих міжнародних амбіцій. Перші результати реалізації цієї концепції вже стають помітними. Я започаткував новий економічний курс. Ця ініціатива зосереджена на структурних реформах, спрямованих на побудову сильнішої та динамічнішої держави. Це амбітне, але досяжне завдання. Минулого року ВВП Казахстану становив 265 мільярдів доларів. Наша нова мета – 450 мільярдів доларів до 2029 року, заявив Касим Жомарт Токаєв у лютому 2024 року під час двосторонніх переговорів з представниками Катару. План дуже амбітний, але Токаєв поки що встигає його виконувати. За даними МВФ, до кінця цього року ВВП Казахстану ймовірно досягне 300 мільярдів доларів. Я переконаний, що економічне зростання на рівні 4% є недостатнім для Казахстану, додав Токаєв на початку 2025 року. Отже, Токаєв повинен знайти решту 150 мільярдів доларів, які становитимуть економіку Казахстану протягом наступних 4 років. Це означає щорічне зростання щонайменше на 6 і більше відсотків. Як він планує цього досягти?
Паливо для цього зростання має надходити з багатьох джерел, але найважливішими залишаються природні ресурси. Вони все ще становлять 30-35% ВВП Казахстану і аж 60% загального експорту країни. Найважливішим експортним продуктом є сира нафта, яка видобувається переважно в трьох місцях, з яких найприбутковішим є Тенгізьке родовище, одне з найглибших і найскладніших у світі через високий вміст сірки та складні погодні умови. Компанія «Шеврон», яка є основним оператором родовища, з 2012 року проводить там розширення вартістю 48 мільярдів доларів, що є однією з найбільших таких інвестицій у світі. Завдяки цьому, ймовірно, що Тенгіз збільшить видобуток до близько 1 мільйона барелів нафтового еквіваленту на день і становитиме до 1% світових поставок нафти. Важливо, що «Шеврон» володіє 50% акцій Тенгізу, а інший американський гігант «Ексон» – 25%. Казахстанська нафтова компанія «Казмунайгаз» володіє 20%, а лише 5% належать російській «Лукойл». Два інші основні нафтові родовища в Казахстані, які в даний час видобувають приблизно стільки ж нафти, скільки і Тенгіз, Карачаганак і морське родовище Кашаган, також залишаються в основному в руках західних компаній. У випадку з Карачаганаком це переважно британсько-голландська Shell та італійська Eni. Тим часом основними акціонерами Кашагану залишаються французька Total, Eni, Exxon і Shell. Варто також зазначити 8,4% акції китайської CNPC і 7,6% японської Inpex. Це показує, що хоча росіяни мають можливості впливу на нафтовий сектор Казахстану, про що ми поговоримо трохи пізніше, структура власності не є однією з них. Хоча Казахстан також має економічно значуще видобування газу та міді, інший елемент є більш цікавим. Мова йде про уран, якого Казахстан є найбільшим виробником у світі, близько 40% поставок, і володіє одним із найбільших запасів у світі – 14%. Наразі уран становить лише 4,4% від загального обсягу експорту, значно поступаючись нафті – 53,8%. А його прямий внесок у ВВП є відносно невеликим, ймовірно, близько 2-4% ВВП. Однак його значення може тільки зростати. Чому? По-перше, ядерна енергетика у всьому світі переживає ренесанс. Наразі у світі будується 61 ядерний реактор, а ще щонайменше 100 перебувають на стадії планування.
Казахстанці підписують один за одним експортні контракти. Нещодавно з чеською групою CEZ про постачання уранового концентрату протягом наступних 7 років. По-друге, хоча Казахстан наразі експортує сировину з найнижчою доданою вартістю, урановий концентрат, він повільно рухається в напрямку виробництва високоприбуткового ядерного палива та розвитку технологій збагачення. Нещодавно казахстанська компанія «Казатомпром» спільно з китайською CGNPC створила спільне підприємство на базі Ульбинського металургійного заводу, яке до кінця 2024 року досягне повної виробничої потужності – близько 200 тонн низькозбагаченого палива на рік. Цього достатньо для забезпечення енергією 6 ядерних реакторів. Нарешті ядерна енергетика. Казахстан не має власної атомної електростанції з 1999 року, коли Актаунська АЕС офіційно припинила свою діяльність. Однак сьогодні уряд Токаєва активно просуває її будівництво. На референдумі 2024 року 70% казахів проголосували за її будівництво, а 14 червня було вирішено, що російська державна ядерна корпорація «Росатом» і китайська державна компанія China National Nuclear Corporation очолять окремі консорціуми, які побудують перші атомні електростанції в Казахстані за 30 років. Казахстан хоче досягти 2,4 гігават потужності атомної енергетики до 2035 року. Перша АЕС буде побудована в Улькені за 400 кілометрів на північ від Алмати. Друге місце розташування, яке буде побудовано у співпраці з Китаєм, ще не визначено. Таким чином, вуглеводні та радіоактивні елементи є багатством цієї країни, що не має виходу до моря. Але Токаєв, здається, усвідомлює, що будувати майбутнє країни виключно на цій основі може бути дуже небезпечним шляхом. Багато країн в історії потрапляли в тяжке становище, відоме як голландська хвороба. Тому нафта, газ, уран і мідь не можуть бути єдиним рішенням, потрібно щось більше. З точки зору інфраструктури, цим щось має бути Нурли Жол. Нурли Жол – світлий шлях – це національна стратегія розвитку інфраструктури Казахстану. Її мета – модернізація держави за допомогою масштабних інвестицій у транспорт, логістику, енергетику, житло та цифровізацію, а також диверсифікація економіки за межі сировинного сектору. Будівництво доріг, залізниць, аеропортів і портів, а також розширення коридорів схід-захід і північ-південь має на меті зміцнити позиції Казахстану як головного транзитного вузла Євразії.
Нурли Жол є частиною ще більшої концепції середнього коридору, який по суті є частиною нового втілення шовкового шляху, що з'єднує Китай з Європою. Ця ділянка маршруту призначена для обходу Росії та доставки товарів залізницею та вантажівками через територію Казахстану до портів в Актау та Курику, звідки вони завантажуються на контейнеровози та транспортуються до портів в Азербайджані, а потім через Грузію та Туреччину потрапляють до Європи. Саме тому маршрут офіційно носить назву Транскаспійський міжнародний транспортний шлях. До кінця 2024 року в рамках програми «Світлий шлях» було відремонтовано та побудовано 12 тисяч кілометрів доріг. Наприклад, у 2024 році було завершено будівництво половини важливої автомагістралі довжиною майже 900 кілометрів, що з'єднує Караганду з Алмати. Однак транскаспійський маршрут – це насамперед залізниці та порти. На в'їзді до Казахстану розташований найбільший у світі сухопутний порт Хоргос. Цього року також планується завершення будівництва другої колії на лінії Достик-Мойинти 836 кілометрів, розпочатої в листопаді 2022 року, що збільшить пропускну здатність з 12 до 60 пар поїздів. У березні 2024 року також було відкрито новий маршрут, що з'єднує китайське місто Сіань з Європою, який забезпечує хороший транзитний час у 25 днів. До цього слід додати модернізацію портів в Актау та Курику. Морські перевезення зросли на 20% за останні 6 років, та нові термінали в аеропортах Алмати, Кизилорди та Шимкента. Додаткові проекти включають електрифікацію країни, газифікацію, модернізацію мереж опалення та водопостачання, а також житло, менш гучні, але не менш важливі. Однак транспортна система є лише частиною потенційного успіху. Глава держави визначив пріоритетом диверсифікацію економіки з акцентом на розвиток ненафтового сектора. У період з 2019 по 2024 рік обсяг виробництва у переробній промисловості зріс на 31,4%, а будівельний сектор зріс на 96,3%. За 6 років виробництво в машинобудівній галузі зросло втричі, а промислове виробництво зростало в середньому на 23% щорічно. Так, кабінет прем'єр-міністра Казахстану перелічує успіхи диверсифікації економіки за межі видобутку корисних копалин. Додамо до цього, що Казахстан є найбільшим отримувачем прямих іноземних інвестицій серед країн регіону – 130 мільярдів доларів за останні 6 років. З ростом економічного обміну та експорту. У 2024 році країна отримала найвищий рейтинг в історії оцінки Baa1 за стабільним прогнозом від Moody's.
З твердими цифрами важко сперечатися, і вони безпосередньо впливають на рівень життя громадян. Хоча середній казахстанець все ще не є заможним у порівнянні з європейцями або розвиненими економіками Східної Азії, за даними МВФ у номінальному вираженні він сьогодні в середньому багатший за середнього росіянина або китайця. Незважаючи на те, що лише 3 роки тому росіяни були в середньому на 35% заможнішими за казахстанців, а китайці на 13%. І ми ще не згадали, мабуть, найбільший успіх Казахстану з огляду на сучасні світові тенденції, надзвичайно сприятливу демографічну ситуацію. У 2025 році, за даними ООН, ймовірний рівень народжуваності в Казахстані, населення якого становить 20 мільйонів, досягне показника 2,95 дитини на одну жінку, тоді як у 2021-му він становив понад 3,3 дитини на одну жінку. У наш час такі цифри є винятковими. Основними причинами цієї позитивної тенденції називають релігію, переважно іслам, та елементи культурного коду, згідно з якими велика родина вважається поважною і бажаною. Сьогодні Казахстан належить до дуже вузької групи країн, які поєднують відносно високий рівень економічного розвитку ВВП на душу населення з одночасно дуже високим рівнем народжуваності TFR, що більш характерно для бідніших країн. Якщо казахам вдасться отримати коефіцієнт вище 2,1 і одночасно підвищити матеріальний добробут, країна може стати унікальним прикладом, коли зростання добробуту не означає скорочення суспільства. Все це нерозривно пов'язано з географічним положенням Казахстану, дев'ятої за величиною країни світу. Його розташування та розміри в центрі Євразії надають йому доступ до ресурсів і геостратегічне положення, але відсутність виходу до моря та оточення великими державами також є серйозним обмеженням. Тому Казахстан повинен балансувати між впливами Росії, Китаю, Туреччини та Заходу, рівномірно розподіляючи залежність, щоб зберегти простір для маневру. Тому, хоча Захід приніс технології та капітал, наприклад, у нафтовому секторі, експорт нафти все ще на 80% залежить від Росії і проходить переважно через нафтопровід КТК, Каспійський трубопровідний консорціум, до порту Новоросійськ. Це серйозна залежність, яку Кремль може використовувати, щоб задушити Токаєва, коли захоче. Наприклад, посилаючись на ремонтні роботи або екологічні проблеми, що вже траплялося. Ось чому Астана розробляє альтернативи. Один із таких маршрутів – експорт через Каспійське море та нафтопровід БТК Баку-Тбілісі-Джейхан до Туреччини. Хоча наразі обсяги становлять лише 1,5 мільйона тонн нафти на рік, порівняно з 55 мільйонами через КТК, план передбачає збільшення до цілих 20 мільйонів. Казахстан також експортує нафту до Китаю через нафтопровід Атасу Алашанькоу, але він використовується лише на невелику частину своєї потужності. Однак зближення з Китаєм помітно і в інших секторах.
Наприклад, у транспорті та згаданому вище середньому коридорі. На кордоні країн розширюється найбільший у світі сухопутний порт Хоргос, через який щомісяця проходять тисячі контейнерів, що прямують далі до Європи. Після вторгнення Росії в Україну цей маршрут набув стратегічного значення як альтернатива маршрутам через Росію, яка була відсторонена Європою. Токаєв, як колишній посол у Китаї, вільно володіє китайською мовою, і відносини з Пекіном більш ніж хороші. Не випадково президент Сі оголосив про ініціативу «Пояс і шлях в Астані». З'являються спільні промислові проекти, такі як проекти з переробки урану або нові заводи з виробництва автомобілів. Токаєв знає, що близькість до Китаю є ще однією гарантією від потенційно агресивних дій Москви. Якщо Пекін вже сьогодні вважає Казахстан своєю сферою впливу, що можна обґрунтувати, то він не хоче, щоб Москва занадто втручалася в справи Астани. Тому, незважаючи на те, що Путін допоміг Токаєву консолідувати владу у 2022 році, той ніколи не відповів взаємністю, не визнавши анексію Криму та Донбасу, а після вторгнення в Україну дещо дистанціювався від Росії. Це не означає, що він не отримає вигоди від війни або не допомагає Росії жодним чином. Казахстан є головним посередником у процесі обходу санкцій і транспортування західних товарів до Росії через треті країни. З іншого боку, паралельно відбувається процес казахізації, поступова лінгвістична та культурна дерусифікація, просувається казахська мова та національна ідентичність. Це, безумовно, дратує Москву, адже казахи, ще одна братська нація, показують, що можна краще управляти пострадянською державою з меншими ресурсами, без виходу до моря та близькості до Європи. Це небезпечний сигнал для Кремля. Він показує росіянам, що відсталість і примітивність Росії є результатом поганого управління, а не поганої долі. Таким чином, Казахстан йде важким нерівним шляхом, який не стане легшим. Токаєв, незважаючи на те, що жорстоко захопив владу, і навіть сьогодні його правління не є оплотом демократичних процесів, вміло веде країну через цей лабіринт. Виклики не закінчуються, диверсифікація від мінеральних ресурсів, подальше зміцнення позицій країни як ключового євразійського хабу та збереження відмінних демографічних результатів є ключовими цілями на найближчі роки. ВВП у 450 мільярдів доларів – це лише символ цього стрибка, конкретні дії є важливішими. Питання полягає в тому, чи це не просто приємні звуки старої мелодії, і чи Казахстан не повернеться на шлях Назарбаєва. Теоретично, як показує аналіз Карнегі, Токаєв запровадив продемократичні реформи, але вони не принесли реальних змін. Президент зберіг повну владу і створив ілюзію плюралізму. До гри були допущені нові гравці, але лише за умови, що вони не загрожують владній структурі.
Новий парламент може бути більш жвавим, ніж за часів Назарбаєва, але він все ще лояльний. Жоден незалежний кандидат не переміг в одномандатних округах, явка ледь перевищила 50%, і лише третина громадян заявила, що якась партія представляє їхні погляди. Це свідчить про те, що протести 2022 року можуть не бути фіналом соціального невдоволення. Більш сприятливим для Токаєва є звіт Атлантичної ради, в якому відзначається зростаюча, але нерівномірна тенденція до економічної свободи. Більше громадянських свобод і децентралізація, також відновлення Конституційного суду. Однак і тут автори відзначають відсутність судової свободи і той факт, що реформи служать для зміцнення особистої влади Токаєва, а не обов'язково для побудови інклюзивних інститутів. Казахів чекають цікаві часи. Казахстан балансує між Сходом і Заходом, намагаючись зберегти стабільність і модернізуватися, не привертаючи занадто багато уваги і не викликаючи напруженості у відносинах зі своїми гігантськими сусідами – Росією і Китаєм. Найближчі роки будуть вирішальними. Чи вдасться казахам створити сучасну державу і відірватися від пострадянських стандартів, зберігаючи високий рівень народжуваності? Якщо так, то це буде одна з найцікавіших історій успіху останніх десятиліть.
Я вже кілька днів тут, але тільки зараз дійшло. Ти приходиш сюди, думаючи, що зробив вибір, а потім розумієш, вибір зробив тебе.
Я воїн Збройних сил України!
Моя сила!
Моя сила!
У волі Холодного Яру!
У волі Холодного Яру! Я!
Дякуємо, що були з нами. Не забувайте підписатися на наш канал і увімкнути дзвіночок, щоб бути серед перших, хто дізнається якісну європейську аналітику. За можливості просимо підтримати наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.